Ага, народ. Я навіть по тротуарі не хочу йти, я хочу йти тут, де рівненько, файненько, що ви. Тут зараз дорога рівніша, ніж на тротуарі, правда? <laughs> Але, але, народ! Зараз я вам щось покажу. Все, то вся робота. Техніку вже відгружають. Йолки-моталки. Ну і що ж то за кака, га? Ой, тікай з дороги. Блін, батарейка ще в мене сідає. Все. Бачите, от техніка стоїть. І вже, дивіться, вже все. Все, катки загрузили. Ай, йоп, трастя мать. То скажете, не догодиш всім, ні? О, відгружають. Добре, народ, бувайте здорові, йду я в магазин.